У світі вшановують людей поважного віку. Мелодіями часів їхньої молодості привітали ветеранів в Івано-Франківську. Теплі побажання від міської влади, квіти та грамоти у 90-річного Василя Федосійовича за плечима Друга світова війна та понад півстоліття трудового стажу. На святкування прийшов з надією, що все в державі зміниться на краще.
Своєчасно платять пенсію, а більше нічого. Я воював, інвалід війни першої групи. Після війни я вчився, працював на інженерній посаді до самої пенсії.
Повільно та з коштурами на святкування приходить більшість стареньких. Попри невеликі пенсії та не завжди забезпечену старість, радіють з того, що про них піклуються. На концерті люди поважного віку можуть зустрітися з друзями та поговорити про наболіле. Жартують на рахунок побажань нинішньому працюючому поколінню, радять, що робити, аби на старості літ жити було веселіше.
Миру, спокою, добробуту. І здоров'я, здоров'я, здоров'я. <laughs> Бо життя інтересне. Стажу 47 років в енергетиці, від дзвінка до дзвінка. І дякувати Богу, енергетика Прикарпаття непогана.
Бажаю нашим молоді нашій хорошої роботи, хорошої праці, і щоб вони думали про першу чергу про батьківщину. Хочемо жити, жити хочемо.
Я бачу, що біда в людей. Біда, що ще їм казати? Вони що, не бачать?
Кожному п'ятому івано-франківцю за 65. За міжнародною класифікацією саме така категорія населення вже вважається людьми похилого віку. Старенькими та немічними, а таких в Івано-Франківську близько 2000, опікується міський департамент соціальної політики. Тут кажуть, допомагають як матеріально, так і морально.
Функціонує відділення соціально-побутової адаптації саме для таких людей, які мають потребу у спілкуванні, отриманні якихось консультацій, отриманні якоїсь інформації зовні, тому що, самі розумієте, люди такого вже статечного віку, вони десь мають трошки втрату пам'яті, десь мають якісь такі проблеми з здоров'ям, і їм треба десь вийти, подивитися, що вони можуть отримати від держави, чи медичні послуги, чи соціальні послуги.
Моя покійна мама, хай спочиває з Богом, мене завжди ще з маленького вчила поваги до старших людей. Тому я дякую Богу і мамі, що мені привила оце почуття, тому що повага до старших – це, я вважаю, найбільшою такою є моральною цінністю людства. Потрібно поважати старшим і думати про те, що рано чи пізно також ти станеш старшим, і як ти зараз відносишся до старших, так це тебе чекає і коли ти будеш в їхньому віці.
Міжнародний день людей похилого віку, проголошений 50-ю сесією Генасамблеї ООН, Україна приєдналася до відзначення 24 роки тому. Оксана Семко, Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на вежі.